Наше підприємство «Алтан і Васиф Гюрель» працює з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і спеціалізується на виготовленні високоякісних сирів і іншої молочної продукції. А саме підприємство реалізує сир бринза, сир чеддер, домашній сир, сметана. У виробництві ми використовуємо досвід наших попередників, який накопичувався ціле століття, на протязі якого виробництво сиру являлося нашим сімейним ремеслом. А виготовлення сиру на молокозаводах починається у квітні-травні кожного року, закінчується у вересні-жовтні і ведеться класичним способом на основі дбайливої ручної праці. Продукція виготовляється за старовинними сімейними рецептами. Передусім, за допомогою спеціальних машин на наших сироварнях ми очищуємо молоко від шкідливих речовин. На протязі двадцяти п'яти-тридцяти днів ми витримуємо сир на спеціально підготовлених дерев'яних підставках. Потім розміщуємо його ще мінімум на три-шість місяців в холодильники для подальшого дозрівання. Підприємство оснащене сучасним лабораторним обладнанням, яке дозволяє контролювати найвищу якість, починаючи від надходження сировини на виробництво і закінчуючи його упаковкою. Якість сиру визначається вмістом в ньому молока. В нашому сирі немає нічого, крім цільного молока, рафінованої морської солі і натуральних дріжджів. Колір нашого високожирного сиру – це природній колір молока, з якого на сто відсотків складається наш сир. В складі сиру немає токсичних канцерогенних хімічних сполук барвників. Продукт натуральний і чистий. Смак нашого сиру походить від молока, що пахне чебрецем дрібної молочної худоби, яка харчується різноманітною рослинністю підніжжя гори Ілдиз. Той, хто раз насолодився смаком нашого сиру, захоче насолоджуватися ним завжди. Пам'ятайте, сир – незамінний продукт в раціоні харчування людини. Навіть білка в ньому в десять разів більше, ніж в молоці. Сир – велике джерело вітамінів А, Б два, Б дванадцять, Д, а також мінералів, кальцію, фосфору, цинку, які надзвичайно важливі для життєдіяльності вашого організму. Зробіть ваш правильний вибір, подбайте про ваше здоров'я і здоров'я близьких вам людей.